Великої Слава.
Слава Ісусу Христу! Минув рік, черговий рік, непростий, тяжкий рік. Але ми можемо сказати єдине, важливе для нас всіх – Україна встояла. Вона стоїть, вона встояла. І це, мабуть, саме головне за минулий рік. Стояла вона, дякуючи в першу чергу нашим воїнам, які кожен день в несамовитих, тяжких умовах боронять нашу країну. Але я можу з гордістю сказати, що і ми нашою парафією внесли хай невеличку, але якусь долю в те, що Україна стоїть і що вона на сьогоднішній день живе. За цей час, за минулий рік, дуже багато було напрямків, в яких ми приймали з вами участь. Це і відв'язання шкарпеток, які ми відсилали нашим воїнам. Це і виробництво, я знаю просто, і бомб, які роблять завіси на фронті для наших бійців. Це і паяння різного роду плат, які використовуються в різного роду скидах, в різного роду дронах. Це і величезна робота, яку ми виконували, допомагаючи територіальній обороні Херсона і лівому берегу Херсона, який стійко тримається і стійко воює. Ви знаєте, що в нас є там така просто неперевершена партнерка і волонтерка пані Олена, яка останнім часом все, що ми їй надсилаємо, а ми надсилаємо дуже багато і для воїнів, і для тероборони, крім амуніції, різного роду мілітарну допомогу. От, вона бере і сама возить туди, до них. І треба обов'язково десь Переїхати одну дільницю, яка прострілюється. І коли вона останню прислала своє відео, свої фотографії в касці, повністю в бронежилети, і скажімо, коли вона вечором приїжджає, каже: слава Богу, сьогодні все вдалося, сьогодні ми відвезли і сьогодні допомогли. Ми продовжуємо допомагати з вами, величезну допомогу надаємо одеським шпиталям і одягом, і медициною, і памперсами, і вологими серветками, і багато різними речами. Вони весь час дякують, і ми продовжуємо це робити. Ми надаємо допомогу величезну нашим друзям, нашим партнерам, рестораторам в приготуванні їди, яку вони поставляють як військовим. Надалі я трошки скажу більш детально про це. Ми надаємо і величезну допомогу мілітарну, дякуючи донатам і нашим донатам з вами, і донатам сторонніх і організацій людей, які долучаються до цього діла. За минулий, не за минулий, а за цей час з початку війни, як був створений <clears throat> фонд «Марінус», було надано допомоги загалом біля 65 мільйонів на сьогоднішній день. І на сьогоднішній день ми почали, і вже діє програма, і за минулий рік за рахунок залучених коштів від меценатів, від людей багатих, які, можливо, там не дуже афішують свою допомогу, вони надають нам кошти. Це для нас волонтерський проект. Ми закупляємо дрони і поставляємо їх в Збройним силам України. За минулий рік було поставлено дронів на 130 мільйонів. На 130 мільйонів за рахунок залучених коштів. І я вам зразу скажу, що десь, коли ми вийшли на цей ринок і почали використовувати ці кошти, то ціни на дрони різко впали. Різко впали, і десь ми підрахували, що загалом десь було зекономлено для Збройних сил України ще додатково на 30 мільйонів, а 30 мільйонів – це додаткові поставки дронів, додаткові поставки різної зброї. Звичайно, ми Не обмежувалися тільки дронами. Це були і реби, засоби радіоелектронної боротьби, це були і старлінки, це були і джерела безперебійного живлення, все, що потребують наші військові. Величезна подяка всім, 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 хто приймає участь в допомозі і в донатах. Ви знаєте, що на сьогоднішній день у нас є декілька платформ, через які ми інформуємо, що ми зробили, і весь час звертаємося до людей на предмет донатів, допомоги, пожертв. <coughs> Бо я вам скажу так, що останнім часом запитів на допомогу не менше, а я би сказав би, що їх більше з кожним днем. З кожним днем більше і більше, і ми шукаємо різні засоби, різні форми для того, щоб зібрати кошти, закупити і допомогти воїнам. Останнім часом ми багато допомагали в ремонті автомобілів, в придбанні автомобілів. Скажімо, на сьогоднішній день дуже багато реорганізацій проходить в Збройних силах України. Організуються нові підрозділи. Зараз в рамках Омеги, такого величезного підрозділу, організується новий підрозділ, спеціальний підрозділ такий, який звернувся знову до нас про допомогу. Ця допомога десь буде потребувати десь в районі мільйона гривень. Ми продовжуємо збирати кошти, ми продовжуємо їх акумулювати через те, що всяка допомога і в 10 гривень, вона все докоче, воно все разом, воно значимо, воно все значимо. Через те дуже в першу чергу вдячний вам за цю допомогу, за вашу участь. Рухаємось разом, рухаємось до перемоги.